Здравствуйте.
Добрый день.
Вау! Вы на стриме? Или просто запись?
Ну, на записи, я не стримлю, я записываю.
Вот. Слушайте, спасибо вам большое вообще. Я из Запорожья родом, живу в Чехии уже давно.
Пожалуйста. Зрозумів. Може, питання якесь цікаве є? Чи якоюсь думкою хочете поділитись?
А вже ж є. А вже ж є. Скажите, пожалуйста, вообще возможна такая в перспективе такая ситуация, когда вот история будет как-то синхронизирована и будет какой-то один источник истории для разных стран? Ну, чтобы вот этой проблемы не повторялась. Грубо говоря, Россия, ту историю, которую изучают в России, да, она не совсем согласуется с Украиной, с историей, которую мы изучаем в Украине. Вот. И есть какая-то потенциальная возможность?
Я зрозумів ваше питання, ні, відповідь.
То есть вы даже это невозможно, да?
На одну і ту саму подію в істориків різних країн може бути різна точка зору. Вона може бути достатньо близька, якщо історики між собою спілкуються і цю тему намагаються обговорити, тоді розбіжності максимально скорочуються, але все одно вони залишаться. А якщо історики не спілкуються, ну як, наприклад, зараз українські історики абсолютно не спілкуються з істориками Росії, і тому розбіжності тут будуть лише наростати. І прийти до єдиної точки зору на всі питання в різних країнах неможливо.
Хорошо. Хорошо. А если указывать, например, что вот такая ситуация, такое событие, ну, как, например, те же битва за Фолклендские острова, да, и Аргентина, и Британия смотрят на эту ситуацию по-разному. Но возможно бы, например, чтобы и в Британии, и в Аргентине преподавались так, что взгляд Британии, взгляд Аргентины.
Щоб в англійських школах говорили про аргентинський погляд, а в аргентинських школах про британський?
В том числе и британский, и аргентинский.
Думаю, що ні. Ні. По-перше, до школ це не має відношення, бо викладання в школах це не історія, а історична дидактика, це трошки інше.
Мгм.
А на науковому рівні, я думаю, що аргентинські історики і британські історики можуть дійти якоїсь спільної думки, якщо вони захочуть. Ну, я думаю, що вони не захочуть.
Я понял. То есть в школе это, вы считаете, не имеет смысла.
Ну, школа то взагалі не історія, я про це повторюю кожен раз, коли мене це питають. То зовсім інша мета.
А может быть, стоит изменить?
Що-що?
Извините. Может, стоит как-то изменить подход?
До викладання історії в школах?
Может быть, чтобы Да.
В якому сенсі змінити?
Ну, чтобы какое-то понимание, какое-то критическое мышление, переосмысление какое-то, новое понимание.
Так зараз і нам і намагаються критичне мислення, але ви розумієте, що таких проблем мільйони, де різні погляди на одне й те саме питання. І дитині пояснюють, що дитинка, на це питання є 28 поглядів. Абсолютно недоречно. Це називається історіографія. Це цілий напрямок в історії, де люди оце копаються і кажуть, дивіться, от аргентинські історики на це дивляться так, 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 британські історики цей же описують так, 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 так.
Мгм.
Це фахова історія, причому ще такий напрямок історіографія. В школі це давати нереально. В школі даються якісь базові надзвичайно знання. Йому пояснювати, що там є у нас в 11 класі про цей Фолклендський, Мальвінський острови конфлікт, там буквально декілька речень.
Да. То есть, по сути, мы обречены с гражданами России жить в таком конфликте, который в том числе поддерживается, а
Ми не тільки з гражданами Росії обречені, і з гражданами Польщі ми обречені, і з іншими сусідніми країнами. Ви розумієте, що в кожній країні є своя певна героїзація своїх людей. Як казав товариш Рейган, ну він казав це, правда, англійською мовою, а не українською, він казав, що це сукін син, звичайно, але це наш сукін син, і ми його будемо захищати.
Мгм.
От для поляків Пілсудський, звичайний терорист в молодості, але будівничий польської держави. Він сукін син. Але для поляків він свій сукін син, <laughs> тому що він відновив польську державність після Першої світової війни. Точно так же у нас Бандера. Це наш сукін син. Да, він терорист, от, але він намагався побудувати Україну. І ми з поляками з цього приводу ніколи не домовимося. Головне, що ми не повинні полякам вказувати: познімайте пам'ятники Пілсудському і ліквідуйте вулиці на його честь. А вони не мають права нам казати: познімайте пам'ятники Бандери і ліквідуйте вулиці на його честь. Вони своїм ставлять, ми своїм. А домовлятися ми повинні розуміти їх, а вони нас, і ми, як історики, прекрасно це розуміємо.
Хорошо, ну так.
А на побутовому рівні, вибачте, воно приводить до конфліктів.
Мгм. Жаль.
Так що воно по-іншому не буде поки що. Допоки існують національні держави, а вони поки що існують і, скоріше за все, і далі будуть існувати, допоки будуть різні точки зору на одну й ту саму проблему.
Я понял, понял.
На якісь точки зору історики вже давно зійшлися. Та й все, і не спорять з цього приводу.
Жаль, я надеялся, что вы позитивно как-то ответите, что в перспективе есть возможность.
Це не позитивно, це реально.
Я понимаю, я понимаю.
Це для вас позитивно. Ви б хотіли якусь єдину точку зору, такого не буває.
Не не, не одну, пусть их будет несколько. Вы знаете, вот, вы знаете такого Юваль Ной Харари? Такой.
Конечно, читав.
Вот. У него интересно, как в некоторых моментах он говорит, что вот есть там события, есть такая теория, такая теория, такая теория. Это очень интересное изложение материала, когда Ты можешь посмотреть на различные теории относительно одного и того же вопроса. И мне что-то наивно показалось, ну, может быть, вот действительно трудно с точки зрения ребенка посмотреть, что такой вариант изложения очень интересный, когда можно указать различные версии или там мнения, или теории относительно какого-то события прямо в школе.
Ну.
Мне кажется, вот
Ні, в школі інколи на це звертають увагу. Інколи дуже, коли діти задають, як правило, питання. А Харарі, ви теж пойміть, що це науково-популярна книжка, ну, дуже високого гатунку, але науково-популярна.
Да,
Він же ж описує не всі точки зору. От він вибрав 2-3 основні, а є ще 23.
да,
Бо як він буде ще ці 23 описувати, його книжку ніхто читати не буде, бо це перетвориться на ту історіографію, яку тільки, ну, історики читають, розумієте?
да.
Так, звичайно, треба давати, казати, що є ось різні точки зору, але, розумієте, це можна казати в 10-11 класі.
Мгм.
А 7-й, 8 клас, де діти нічого ще не розуміють, казати, діти, на це питання є 34 точки зору. Вася, ти одну відстоюєш, Петя, ти другу, а Маша там третю нам розкаже. Діти не зрозуміють цього. Це старша школа ще, ну, більш-менш підходить під отаке.
Ну
Ну, воно є.
ну, хорошо. Спасибо. Это я просто давно эти вопросы вынашивал к вам, вы знаете.
<laughs>
<chuckles> Спасибо, очень давно вас смотрю, и было это очень.
Да, так що не сподівайтесь, не сподівайтесь. Історики домовляться про якісь критичні моменти, а шкільний підручник то трошки інше.
Понимаете, хотелось бы избавиться в будущем от вот этого шовинизма некоторого великоросского, негатива. И как-то я думаю об этом, как бы от этого можно было защитить их умы, к примеру, да, в том числе, потому что беда приходит в связи с этим к нам уже не один раз, да, и они постоянно приходят к нам, приносят беду. А как бы и все время они прикрываются одними и теми же лозунгами, одними и теми же мыслями, да, о том, что, ну, сами понимаете, какими. Вот. Я думаю, ну неужели нельзя как-то исправить вот эту ситуацию с тем, чтобы, ну, хотя бы этого избежать в будущем?
Розумієте, в 90-х роках, коли позбавились від цього впливу тоталітарної науки, бо історія в тоталітарному суспільстві теж була тоталітарна. Вона висвітлювала тільки те, що треба владі. В 90-х роках їхні підручники були більш-менш нормальні. Але з приходом до влади відомої особи в 99-му 2000 році їхні підручники почали знову повертати сталінські пропагандистські якісь речі. А як їх виправити? Ніяк. І вони будуть виховувати і виховують своє покоління в абсолютно такому дусі шовінізму, реваншизму і так далі. Що ти зробиш з ними? Нічого.
Жаль.
Ваші надії, скоріш за все, марні. На жаль.
Зрозуміло. На жаль.
Так що так.
А ви бачите, які можливості бачите покращення ситуації у відносинах з цієї точки зору?
Що ви маєте на увазі? Як написати росіянам гарний підручник з їхньої історії, що ли?
Ну, це вважаю неможливо, але що Україна може зробити для того, щоб в майбутньому це не повторювалося?
Неможливо. Воно буде повторюватись, нікуди не дінеться. Єдиний рецепт, як на мене, Росія як держава повинна перестати існувати, розпатися на окремі держави. От тоді хай для кожного регіону пишуть свої підручники.
Мгм. Зрозуміло.
Або ми повинні захопити всю Росію і переписати їм підручники. Ну, це із області фантастики, ви ж розумієте. Так, це нереально абсолютно.
Нереально вже. Та, мабуть, українці цього не хочуть.
Або й до них має, та, звісно, не хочуть, і у нас і можливості такої нема, навіть якби ми захотіли. От. Історія в Європі викладається зовсім не так, як історія в російських школах і навіть в українських. Там інші підходи, розумієте? Інші.
Мгм.
Ми ніяк не можемо, ну, придумати собі якісь нові підходи, не то, що для росіян.
Так, тут, ну, я живу в Європі, тут набагато більше у дітей самостійної праці.
Однозначно, вони працюють з джерелами десь там і так далі. Ну, там інше трошки, я ж кажу, там інший підхід до викладання історії. Там історія є предметом розвиваючим. Історію вони все одно не знають, так як і наші діти, що європейські діти, що наші історії не знають, але вони на прикладі історії хоча б розвиваються. Що наші діти роблять на прикладі історії, я поки що не знаю. Тим більше роки ковіду, а потім війна, дистанційна освіта убила взагалі викладання, не тільки історії.
Мгм.
Так що це проблема трошки глобальніша, ніж написати підручники по історії для росіян.
Так. Добре.
Треба вернути нормальну, скажімо так, освіту в тому плані, щоб діти в школу ходили. А тоді вже думати, що далі робити.
Знаєте, я тут лише тиждень, а вчора зустрів хлопа з Одеси. Він каже, що вже тут півроку і мріє з вами зустрітися. <chuckles> Та ще скільки разів спробував у різні.
То хай пише на телеграм-канал, там є телеграм-група, та зустрінемося, та й все.
Ага. Ну, я з ним можу не зустрінутися. Це ж тож.
А так зловити мене в чат рулетці, ну це ж нереально. В описі каналу є куча соцмереж, через які можна зі мною зв'язатися. Хай люди не видумують, якщо хочуть зв'язатися, можна знайти.
Ні, вони хочуть зв'язатися так випадково через чат-рулетку. Ось в цьому там.
<laughs> Це нереально, розумієте?
Ну як нереально, якщо ми з вами зустрілися.
Ні, ну я розумію, да, з вами трапилося, а з мільйоном інших не трапилося, так що.
<chuckles> Жесть. Добре, пощастило мені.
Ну, да.
Я вам дуже дякую за вашу роботу.
Дякую вам за підтримку.
Всього найкращого вам.
Удачі навзаєм.
До побачення.
Не буде єдиної історії. Оця точка зору, що буде якась єдина історія, така вона російська точка зору. Це ж вони пишуть єдиний підручник. Раніше у них теж було на кожен клас по декілька підручників. Зараз вони той підручник Мединського зашмандярили. А далі ж, по-моєму, пішла інформація, що з першого класу вони там якісь елементи історії будуть запроваджувати. Ну, виявляєте, що то за елементи. Звичайно, що то певна пропаганда, що Росія лучше всіх перемагала і все решта. Скоріше за все. Це вже ж понятно, куди, ну, бочка котиться, в яку сторону. От. А домовитися історики то можуть домовитися. Якісь речі в підручники вносять. У нас була і українська німецька комісія, і українсько-польська комісії працюють. Правда, результативність трошки така цих комісій. Ну, історики собі зібрались, поговорили, а до підручника воно, ну, хорошо, як та <clears throat> людина, яка в цій комісії, якийсь історик, то він один із авторів підручника. А якщо комісії збираються з фахових істориків, там, які між собою спілкуються, якісь там проблемні теми обговорюють, но ці підручники, ці автори жодним чином не дотичні до шкільних підручників. Це так, зібралися історики, поговорили, дійшли якоїсь там спільної думки, опублікували якесь там резюме з приводу цього і розійшлись. Хорошо, як це резюме прочитає автор підручника та скаже, ось така там точка зору, трошки ми щось ми там поміняли. Ну, а це <laughs> робота із болота тягнути бегемота. Мало реально, скажімо так. Вона робиться, <laughs> але мало реально.